Ну, я вам скажу, що тут є дві сторони медалі, і одна із них те, що ви говорите, а інша сторона медалі, коли приходить пацієнт, ти йому пояснюєш, що тобі це не потрібно, от, і вона, в принципі, розуміє, що в людини не основна ціль заробити кошти, ну, от, вона тебе, грубо кажучи, рекламує своїм подругам і розказує, от я там була на консультації, він мені сказав, не треба. А подруги такі, о, треба про нього задуматись, мабуть, тому що він не хоче просто заробити, так, а він дійсно там і приходить на консультацію, тому таке сарафанне радіо також працює. Ну і плюс в кожного, мабуть, спеціаліста нашої сфери є якась своя аудиторія, тому що є там дівчатка, які до сих пір там ганяються за якимись великими об'ємами, за якимись дуже виразними рисами обличчя. А є та аудиторія, яка любить природність, як я, наприклад. От це моя аудиторія, вони до мене приходять переважно.
Так, так, зелений подкаст.
У вас великий досвід практики, якраз ваша практика захоплює початок військових дій на території України. Як ви вбачаєте, як вплинув, вплинула війна в Україні і так само і економічна криза, яка в нас зараз відбувається в країні, як вона впливає на сферу пластичної хірургії зараз?
Ви знаєте, коли почались, <clears throat> почалось повномасштабне вторгнення,